Сталося це в 22-му році, 9 липня. Був приліт і нашого тата не стало. Сашунька. Все, Сашенька, дихаємо. Все добре. Все. Вон тато тебе тримає.
А це Влад.
А це Владік ще зовсім маленький. То вон одне око. Прокинулась, відкрила одне око. От вон, бачите, ми з татом одружувалися. Вон того тато дуже...
Ага.
Я пам'ятаю, як тато хотів, щоб його так от сфотографували з вами, бачиш?
Угу.
Притулився до вас. Спочатку було важко, зрозуміло. Спочатку був, такий шок. Жили ніби в такому... Живеш, як в коконі якомусь такому, з твого болю, ти постійно про це думаєш. Почали підтримувати різні організації, наприклад, ваша організація «Карітас». Перше, це було 24 лютого, що ми були в Зарваниці, перший захід. І це дуже вразило. Вразила робота всіх дівчат, хлопців, отців духовних, які були з нами. Ми бачили, наскільки люди хочуть нам допомогти з таким з теплом в серці. Так і казали, що ми того не прожили. Ми не можемо зрозуміти, що ви проживаєте, але ми хочемо вам допомогти. Ми хочемо, щоб ви розуміли, що ми є з вами, що ви не самі в своїй біді. І ми це відчували. Такі, знаєте, всі рідні ми там з ними. Ну, справді, як друга сім'я. Ми були 3 чи 4 рази, але постійно таке відчуття, що ми як десь зустрічаємося, що це ніби сім'я. Діток дуже важливо також задіювати, тому що, щоб вони спілкувалися зі своїми ровесниками, тому що їм, Сашунь, правда? Вам цікаво, ти там знаходите нових друзів.
Там треба було спитати, чи ви думаєте, що добро вертається, щось таке. І ми зібрали, нам дали такий великий плакат, і ми зібрали дві сторони. І там ми навіть чи француза, чи поляка зловили.
Саша ходить з радістю, з дуже чудовим, гарним настроєм, має там друзів. І їй виходить, сальто вона робить, може підтягнутися отак от 7 разів, бо я не можу ні разу.
Так. 7 раз.
<laughs> Ніколи не могла то зробити. Там і ті всі шпагати, колеса, то все, то вона то все вміє, їй це подобається, постійно вони там розвиваються.
Ага.
Вона ще, крім того, дуже любить малювати. Вона у нас така творча, дуже гарні такі цікаві малюнки. Спочатку вона перемальовувала, зараз дивлюся, що вона щось таке може гарне намалювати з голови. Я навіть дивуюсь, кажу, це ти, типу, ти не перемальовувала? Ні, то я сама намалювала. Незважаючи ні на що, Віримо, що все буде добре, що Україна переможе і з Божою допомогою. Про що ти мрієш?
Щоб війна закінчилася.
Російський корабль йде на дно. Слава Україні! Героям слава!